Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео, відео, яке повинно було вийти в суботу, але в суботу воно в мене не вийшло, тому що ну, у мене були свої сімейні такі обставини. Я випускаю його в неділю. В неділю я його зніму, але коли воно попаде в YouTube, я не знаю, може пізно ввечері, бо додому я <laughs> приїхала пізно. Так, так от, сьогодні у нас відео, відео звіт по нашому спільнику «Капсула на осінь». І як ви вже бачите, уже друга частина моєї капсулки у мене вже готова. У мене зв'язався отакий беретик. На жаль, я не знаю, як його правильно сушити, я вже попрала. Ще в мене тут ниточки не заправлені. Ще в мене десь тут і маркерочок висить. Ось, навіть маркерочок висить. Це ще нічого цього не робила. Але я його вже попрала, посушила і буду якось пробувати його носити. <laughs> Я не знаю, я не носила берет, беретики чи беретики, як правильно. Отак, мабуть, треба класти. В общем, не знаю, як його правильно покласти. Це мій такий перший берет. До речі, він не перший, я колись пробувала, один зв'язала зелений своїй сестрі, але це було дуже давно, і він такий, як на шапку було, а це в мене вийшов отакий. Наче то получився, наче непоганий, як його, як і на голову сидить, ну, буду тоді пробувати. Так, зараз нагадаю, з яких ниточок я його в'язала, далі буду розказувати про нього. В'язала я з міксовки, отака ниточка. Це та, що мені подарувала Надійка, п'ятдесят відсотків мерінос і п'ятдесят відсотків акрил, шістдесят шість метрів на сто грам. Такий гарний колір. Не знаю, мабуть, вам так трошечки передається, наче й правильно. Оця така в мене бабінка. Ну, щас я встану. Зараз вас трошечки вище підніму. О, так. Та наче так передається. Така в мене бабінка одна. Другий мікс <clears throat> у мене був отакі вівчарі. Демісезон, мабуть. Так, тут двадцять відсотків вовни, вісімдесят відсотків акрилу і на сто грам сімсот метрів. Дуже гарна, дуже м'якенька, дуже ніжна ниточка. І додавала я ще отакий люрікс, таке золото, щоб розбавити таке дійсно, знаєте, дійсно вийшли в мене осінні такі відтінки, осінні тона. Дуже подобається, що в мене вийшло. Оці три ниточки. <clears throat> До речі, я з цих ниточок далі буду починати в'язати собі мітенки і на остачу, та ну, я думаю, тут хватить. До речі, в мене отакого три, отакої ниточки три моточка, оце ще два. А тут я не важила, забулася поважити <clears throat> вагу перед тим, як в'язати. Але я так подивилася, скільки пішло на це берет, ще крючком, то я думаю, що у мене Цієї ниточки ще вистачить і на якийсь невеличкий бактус. Я хочу бактус не такий великий, що здоровий такий, а такий, знаєте, при шиї, вузенький такий, як трикутнички такі довгенькі, під курточку надівати. Така в мене задумка. Так, оце я з оцих ниточок ще буду в'язати собі бактус і мітенки. До речі, мітенки не знаю, може зв'яжу гачком, а може просто якісь перчатки. Ну, буду дивитися, я ще не вирішила, що я буду робити. А поки що у мене вийшов отакий берет. Подобається, дівчатки, що в мене вийшло. Якщо дивляться і хлопчики, мені дуже подобається ниточка. Вона трошечки дала, вона така м'якенька зробилася, видала трошечки пушок, не знаю, чи вам видно на камеру, чи не видно. Такий у неї гарненький ніжний пушок. Так, як в'язала? В'язала я, набирала повітряних петель, я не знаю, я набрала п'ятнадцять повітряних петельок, в'язала отаку по колу гачком, ну, як начебто імітація англійської резинки. Получалося, що я чотирнадцять петельок туди-сюди ходила. Єдине, що я так думаю, ну, я люблю, щоб у мене шапка на вухах така, знаєте, була плотненька, а вона в мене так свободненько лежить. Ну, я ще не міряла після прання, якщо чесно. Подивлюся, як вона в мене буде. Ну, не буду перев'язувати. Мені подобається, що вийшло. Фото зроблю, коли вже в мене буде, буде, буде готовий бактус і мітенки. Не хочу я зараз фото робити. Так, пров'язала я резинку, розтягла в натягнутому вигляді на п'ятдесят шість сантиметрів. Тобто в мене об'єм голови на п'ятдесят шість сантиметрів. Потім я набрала, ну не набрала, а пішла по колу гачком в'язати отаким узором. І в'язала я висоту, висоту свого беретка від початку до того, що збавлять, я в'язала двадцять сантиметрів, а потім почала вже таким самим узором, але через одну в'язати на збавлення. І в мене вийшла отака макушечка. Не знаю, мені подобається, що воно вийшло. Це перший мій такий беретик, <laughs> ще гачком. До речі, гачком точно перший. Ті я в'язала спицями, шивне було, ну таке воно, імітація шапка берету, ну не знаю. І спитаю дозволу в сестри, якщо вона дасть дозвіл, я вам ставлю фотографію, покажу, який в мене був той. Бо без дозволу я не можу, а в мене фото тільки на ній. Самого фото не знаю. Якщо знайду саме фото, я вам ставлю саме фото, отак скажу. Ну, а поки що отака у мене готова робота. Вже як тоді все пов'яжу, тоді вже я на собі я вам його покажу все.
Що ще хочу казати, не важила, забула поважити, яка вага, просто ваги в мене у літній кухні, я забуваю сюди брати, то оце отак. Так що капсулка моя починається із верху. І зверху вже перша моя готова. Далі, як я вже казала, мітиночки буду пробувати. Подобається мені оця пряжа. Не думала я, що у вівчарі денім, чи той, ну да, демісезон буде така класна. Класна, м'якенька, дівчатки. На осінь ще те. Так, ще що хочу сказати. Хочу я ще сказати, що у нас, ми ще у нас є кольоровий рік, де у нас там майже <laughs> дуже багато блогерів YouTube приймають участь. І YouTube, Інстаграм. І у нас в цьому місяці, тобто серпень, у нас меланж. Так я ото хочу спитати дозволу дівчаток і в Юлі, і в Надійки. До речі, капсула на осінь – це спільник, спільний проєкт Юлі. Посилання на Юлін канал і на всіх учасників буде під відео. А кольоровий рік – це Надійка, також там вона у нас є і в капсулі, і в цей. Я думаю, вони не будуть проти, якщо я заявлю роботи, оці мітинки і оцей бактус, і в тому, і тому проєкті. Там заявлю, що буду в'язати і тут, тому що, ну, хочеться мені зв'язати, дуже мені подобається те, що в мене виходить. Такий колір, такий ніжно, такий ніжний-ніжний, такий, знаєте, золотистий. Ну, подобається, не знаю. Щось таке, такий відтінок гарненький. То хочеться мені, не хочу я там нічого мудрувати на кольоровому році, а якраз зроблю свій меланжик оце з оцієї своєї гарненької пряжі. Ну, пряжа дійсно гарненька, м'якенька-м'якенька, ніжність такий неймовірний. Не знаю, класна. Класна, класна. <laughs> Сама себе хвалю. Ну, хвалю, тому що подобається. Не знаю, як воно в мене на голові сяде, я ж кажу, я не вмію їх носити. Я їх буду вчитися тільки їх носити. Але те, що в мене вийшло, мені подобається дуже. Кому цікаво, щоб я детально показала, як я оцей узор в'яжу, я вам покажу оцей гачком цей узор. Тому що я не майстер гачка, я гачок дуже люблю, але я з ним дружу ще на ви, на витягнуту руку. Якщо я спицями більш-менш вже подружилася і дружу гарно, то з гачком я дружу ще на ви. Тому це мій такий знайомство ближче. Я такі можу повітряні петлі, стовпчики з накидами, без накидок, але це дуже швидко в'яжеться і швидко в'яжеться. Дуже швидко, дуже класно. І на оцю теплу осінь, в кого такі проблеми, як оце тільки похолодає, я, наприклад, уші в мене можуть і цей, і бути відкритими, але макушку мені треба чим затуляти, тому що в мене там проблема <laughs> трошки з моєю головою, завжди вона мерзне в мене, то якраз оце саме то.
Наторохтіла вам, дівчатка, назвітувала, наторохтіла. Новенького показати ще нема чого, тільки заявила, що будуть мітинги. Сяду сьогодні, це вам випущу відео, зніму і візьму гачок і буду пробувати. Хочу я отак, ну отак зробити туди-сюди, щоб отут пальчик отут якось шить. Але подивлюсь, якщо в мене буде виходити гарно, то я зроблю туди-сюди. Якщо ні, то просто зв'яжу спицями. Це я буду пробувати, тому що в нас трошечки повлазила я в багато проєктів, спільників, дуже всі цікаві, дуже всі гарні, відмовити собі не можу, але потім сижу, хапаю себе за голову, коли все встигать. Ну, хочеться встигнути все, тим паче літо закінчиться, відпустка в мене також закінчилася, я вже виходжу на роботу, то тепер якось будемо все втулять, <laughs> щоб все встигнути. Так, це все. Це вже друга моя робота, до речі, в молекулі. Перша в мене були шкарпетки, друга е, берет, знаєте, як молекула. Молекула знизу втеплилася і зверху. Тепер будемо втепляти серединку, щоб вона не мерзла. Ну, подобається цей мій проект, такий прикольний, класний. Так що посилання на дівчаток і на організатора під відео. Заходьте, дивіться, що вони в'яжуть. Вони такі цікавеньке все, вони таке гарненьке показують. Хто не підписаний, підписуйтеся і на дівчат, і до мене, бо як, як я дивлюсь свою статистику, у мене половину дивляться без підписки. Дякую, що ви в мене є. Дуже, ну, наприклад, нас стимулює те, що до нас йдуть глядачі. Ви нам уже як рідні, хоч ми вас в лице не знаємо, але ви нас дивитесь, нам дуже приємно, особливо за коментарі. Так що заходьте, дивіться, а ми будемо для вас в'язати, щось творити, щось показувати. Зустрінемося!